Для всіх, хто служить в церкві і в будь-якому служінні, дуже важливо отримати базову християнську освіту для того, щоб побудувати правильні християнські цінності для життя і зростання церкви.
Я знайшла багато відповідей на запитання на цих предметах. Мені дуже сподобалося це навчання.
І за цей час навчання для себе взяв дуже багато різної корисної інформації і благословенної.
Від гріха теж, тому всякої єресі, віровчення, живих проповідників, які завертають
IBS семінарія мені подобається через те, що тут дуже гарний підбір викладачів. І раніше, щоб навчатися в них, мені потрібно б було їх шукати по всій країні. А зараз ми маємо змогу тут, в Seattle Bethany, на цьому місці навчатися у найкращих. І за це я дуже вдячний.
Я всім рекомендую навчання в IBS.
Сьогодні ми закінчили предмет ЕКЛЕЗІОЛОГІЯ в рамках курсу «Основи віри». Це нова програма від IBS, яку ми в цьому році проводимо. І це дуже прекрасний час споряджувати наших студентів саме на базових рівнях розуміння систематики, богослів'я, Біблії, практичних предметів. Якраз в предметі ЕКЛЕЗІОЛОГІЯ ми говорили про церкву, її призначення, роль, місію, про членство в церкві і покликання служіння члена церкви, про служителів і про час, в якому ми живемо, де церква має виконати свою функцію, щоб ми, як належні послідовники Христа в цьому часі, зробили те, що від нас залежно. Тому, друзі, приєднуйтесь до наших програм, до програми IBS на різних форматах, збудовуйтесь, навчайтесь, зростайте, і ми щиро раді, що можемо цьому служити.